Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку ВОДОЛІЙ на 2026 рік. Отже, Водолії, давайте подивимося, що на вас чекає в 2026 році. Відразу хочу сказати, що в цьому році відбудеться 4 затемнення, також кармічні вузли змінюють знаки, також Меркурій буде ретроградним тричі, і Венера буде ретроградною, і такі планети, як Сатурн, Юпітер, Нептун і Уран будуть змінювати знаки. І давайте розпочнемо по порядку. Перше, це кармічні вузли змінюють знаки. І відбудеться це 26 липня на осі ВОДОЛІЙ і Лев. І це для вас буде перший і сьомий сектори гороскопу. Звичайно, це ваш знак зодіаку. І для чого я взагалі це говорю? Тому що там, де кармічні вузли, там будуть відбуватися і затемнення. Тобто протягом півтора-двох років будуть відбуватися затемнення на вашій осі. І це, звичайно, принесе в ваше життя різні трансформації і зміни. В першу чергу вони будуть стосуватися вас особисто, вашої особистості, вашої діяльності, вашого статусу. Можуть у вас бути зміни, ви можете змінити прізвище, можете змінити статус, можете змінити сферу діяльності, можете зовнішньо стати виглядати по-іншому. А сьомий сектор – це сектор, який відповідає за всіх оточуючих нас людей. І, звичайно, це так само сектор, який відповідає за шлюб і за стосунки. І багато хто з вас може або розлучитись, або вийти заміж, або зустріти свого партнера. Тобто такі зміни у вас можуть бути. Наступне детально я б хотіла зупинитись на самих затемненнях. І перше – це сонячне затемнення, яке відбудеться 17 лютого в 28 градусі знаку ВОДОЛІЙ. І це для вас буде перший сектор гороскопу. І взагалі, що це означає? Звичайно, сонячне затемнення говорить про те, коли щось нове входить в наше життя. І в вашому випадку це може стосуватися щось вас. Тобто ви можете стати виглядати по-іншому зовнішньо, змінити свій стиль одягу, схуднути, типу, займатися спортом і так далі. І такі у вас будуть зміни.
От, наступне, це стосується вашої діяльності. Ви можете змінити свою діяльність, і це буде якась нова діяльність, це чим ви раніше не займались. Наступне – це місячне затемнення, адже 3 березня відбудеться місячне затемнення в 12 градусі знаку Діва, і це для вас восьмий сектор гороскопу. І що це означає? Це означає, говорить про якесь завершення, результат, підсумок. І це саме буде стосуватися восьмого сектору, а це сектор, який відповідає за чужі гроші. Це може бути не тільки, що вам хтось перестане допомагати фінансово, це також і така допомога від держави, соціальні виплати. Наприклад, ви були в декреті і зараз закінчується ваш декрет. Також це може бути тема, яка стосується кредитів. Ви, наприклад, брали кредит в банку і зараз вже ви закриєте цей кредит. Тобто це якесь фінансове завершення для вас буде. Наступне це буде сонячне затемнення, яке відбудеться 12 серпня в 20 градусі знаку Лев. І це для вас буде сьомий сектор гороскопу. Сонячне затемнення завжди говорить про щось, коли щось в наше життя входить нове. І це у вашому випадку можуть бути нові стосунки, тому що сьомий сектор – це сектор, який відповідає за стосунки, за всіх оточуючих нас людей. І це може бути тема стосунків. От, з кимось познайомитись, або вийти заміж, або женитись, от так. Наступна тема – це місячне затемнення, яке відбудеться 28 серпня в 4 градусі знаку Риби. І це для вас буде другий сектор гороскопу. І що це взагалі означає? Місячне затемнення говорить нам про завершення, про результат, про якийсь підсумок. А другий сектор – це сектор, який відповідає за гроші, які ми самостійно заробляємо. І як це може бути, що ви отримуєте якийсь результат, наприклад, якийсь гонорар вам на роботі заплатять, якісь, знаєте, будуть у вас досягнення в цьому розумінні і так далі. Тобто може бути так, звичайно, що вас і звільнять з роботи, але все одно у вас іде якась фінансова винагорода. Наступне, про що я хочу поговорити, це про ретроградний Меркурій. Адже в 2026 році Меркурій тричі буде ретроградним. І хочу сказати, що завжди Меркурій за рік часу є ретроградним в одній стихії. І в минулому році це була стихія вогню, а в цьому році це стихія води. І от період ретроградності Меркурія ви знаєте, що не варто там, наприклад, купувати рухоме чи нерухоме майно, купувати техніку і, в принципі, починати щось нове, тому що Меркурій завжди нас змушує якби дивитися назад. І це для вас зараз я скажу, які періоди будуть. Це період з 26 лютого по 20 березня, ретроградність в знаці Риби. Це другий сектор гороскопу. Це може бути, типу, можуть вам телефонувати клієнти, з якими ви вже працювали, може вам телефонувати начальник з тої роботи, де ви вже працювали. Це також може вам хтось повернути виплату, яка вже, типу, давно повинні оплатити. Наступний період – це з 29 червня по 23 липня. Це ретроградність в знаці Рак. І для вас це шостий сектор гороскопу. І що це може означати? Це що, наприклад, теж тема роботи, можуть телефонувати і старі клієнти, і з попередньої фірми, де ви працювали, пропонувати вернутися на певну посаду, пропонувати співпрацювати далі з вами і так далі. Ви на це можете погодитись, тому що якщо ви це вже робили по ретроградному Меркурію раніше, то зараз ви можете на це йти, але в щось нове йти не варто. І наступний період – це з 24 жовтня по 13 листопада, це ретроградність Меркурія в знаці Скорпіон. І це 10-й сектор гороскопу. І що це означає? Це знову ж таки тема роботи, кар'єри і так далі. Можуть вас запропонувати, запросити на проект, на якому ви вже працювали, можуть запропонувати вам посаду в тому місці, де ви вже працювали. І тобто це все пов'язане з минулим і з роботою. Весь рік часу, як ви розумієте. Наступне, про що я хочу поговорити, це ретроградна Венера. І Венера буде ретроградною в період з 30 жовтня по 14 листопада. Вона буде ретроградною якби в двох знаках. Розпочне вона свою ретроградність в знаці Скорпіон, а продовжить в знаці Терези. І це для вас 10 і 9 сектор гороскопу. Взагалі, що не варто робити в період ретроградності Венери? Це, звичайно, виходити заміж і женитись. Чому? Тому що Венера – це планета, яка відповідає за гроші і за кохання. І коли ви вийдете заміж в цей період часу, то це буде так, якби ніби вам буде бракувати кохання, уваги, ніби у вас в шлюбі не буде достатку, не буде там, певно, ну, таких фінансів, які б ви хотіли, ви не зможете собі так щось дозволяти сильно і так далі. І Звичайно, що ще не можна робити в цей період? Це період, коли не варто, наприклад, робити пластичні операції, робити уколи краси, тому що вам потім не буде подобатись результат. І це ще, звичайно, починати кудись інвестувати, відкривати нові бізнеси і так далі. Це теж не варто. І яких сфер це для вас буде стосуватися? Це сфера 10 і 9 сектору. Про 10 сектор ми вже говорили в цьому відео. Це сектор, який відповідає за кар'єру, за роботу. І, звичайно, в цей період часу вам можуть пропонувати якусь роботу, яку ви вже колись робили раніше і так далі. Це якби погляд в минуле. Якщо вам це приносить задоволення, хороші фінанси і так далі, ви, звичайно, можете на це погодитись. А 9 сектор – це сектор, який відповідає за закордон, за іноземців. Можливо, там з вами зв'яжеться якась людина з-за кордону, яку ви вже давно не бачили, або ви поїдете кудись за кордон, де ви вже відпочивали, в тому готелі були, або ви підете на навчання до вчителя, в якого ви вже вчилися і так далі. Тобто такі у вас можуть бути зміни. І наступне, хочу поговорити ще про соціальні і про вищі планети. Перше – це соціальна планета Сатурн, який 14 лютого змінює знак і переходить в знак Овен. І це для вас буде третій сектор гороскопу. Взагалі Сатурн в Овні буде знаходитись близько 2,5 років. І Сатурн – це планета, яка любить структуру, любить порядок, любить закон. І це означає, що він буде наводити порядок у вас саме в третьому секторі гороскопу. А це сектор, який відповідає за спілкування, за родичів, за транспорт, за поїздки недалеко. І у вас все це буде структуровано. Знаєте, якби ви собі можете спланувати там вихідні, чи на озеро поїхати, чи на шопінг, чи там на рибалку поїхати, чи ще кудись там в ліс, по гриби, я не знаю. В кожного свої розваги, і типу він може допомогти вам структуризувати і роботу, і відпочинок, і там час для себе. Це так само у вас може з'явитися і транспортний засіб в цей період часу. От таке. І Сатурн буде ретроградним з 26 липня по 10 грудня 26 року. Наступне – це планета Юпітер, адже 30 червня Юпітер змінює знак і переходить в знак Лев. І це для вас сьомий сектор гороскопу. Взагалі, Юпітер – це Планета, яка все розширяє і покращує. І для вас це сьомий сектор гороскопу, це сектор, який відповідає за наше оточення, за стосунки, за шлюб. І розумієте, ви якби в цей період часу можете і знайомитись з новими людьми, і зустріти, до речі, свого партнера, якщо ви не маєте в цей період часу, і значить, знайомитись з різними цікавими людьми, з якими ви потім будете дружити і так далі. Наступна планета – це Нептун, адже починаючи з 26 січня Нептун переходить в знак Овен, і це для вас буде третій сектор, тобто там він буде знаходитись, де і є Сатурн. І що це означає? Нептун – це планета взагалі морів, океанів, планета води, і вона в наше життя приносить, ну, певні розмитості, певні ілюзії і фантазії. І вас це може конкретно стосуватися третього сектору гороскопу, тому треба бути ну, обережним, коли ви купуєте, наприклад, транспорт добрий перевірити, коли ви підписуєте якісь документи, все зважити, з кимось порадитись, наприклад, з юристом, проконсультуватися. От, і на це вам треба звертати увагу. Тобто, з одного боку, вам Сатурн все структурує, з іншого боку, Нептун вам все розмиває. Ось, наступне – це Плутон. І Плутон від вас вже нікуди не йде на найближчих там 17 років. Він буде в вашому знаці, в вашому першому секторі Водолії. І, звичайно, він буде трансформувати вас як особистість, трансформувати ваші цілі, вашу діяльність, ваші погляди і так далі. І Плутон буде ретроградним в 26-му році в період з 6 травня по 16 жовтня. І остання планета, про яку я хочу сказати, це планета Уран. Уран 26 квітня змінює знак і переходить в знак, значить, Близнюки. Це для вас буде п'ятий сектор гороскопу. І в Близнюках він буде близько 7-8 років, тобто у вас в п'ятому секторі. І він там теж все буде змінювати. А це сектор, який відповідає за дітей, це сектор, який відповідає за бізнес, за наші хобі. У вас все може мінятись. І це взагалі сектор задоволення. Можливо, Уран вас буде вчити отримувати задоволення просто від життя. І ще я хочу сказати, що Уран буде ретроградним. Ми увійдемо в 26-й рік на ретроградності Урана. Він буде ретроградним до 4 лютого і потім з 10 вересня до 26-го року. Ось такий гороскоп чекає на вас, Водолії. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.